Жіноча справа. Футбол серед панянок – популярний у Європі вид спорту. У нас же ж на дівчат в бутсах дивляться скоса. Змінити таку ситуацію та агітувати прекрасну стать займатися грою мільйонів приїхала німецька команда. Таку товариську зустріч організували завдяки соціальній мережі.
Ми запустили інформацію в інтернеті про нашу асоціацію, чим ми займаємося. Тобто всі змагання відслідковуються через інтернет, фотографії, інформація. От, і практично ця Діскавері футбол організація вийшла сугубо через інтернет, які зв'язалися з нами і виявили бажання приїхати до Львова на ці змагання.
Діскавері футбол – аматорський колектив з Берліну, який проїздить тур містами-господарями Євро, пропагуючи жіночий футбол. Дівчата були в Познані, Вроцлаві, Києві та Львові. Далі вирушать до столиці Польщі. Харків та Донецьк оминули. Надто вже далеко їхати.
In the mini tournament.
Ми грали на турнірі в Києві, там були дуже сильні команди. Щоправда, турнір був з міні-футболу. Ми грали на маленькому майданчику, і команди були дуже сильні. Команду звали Атаракса чи якось так. Вона не з Києва, а десь під Одеси.
В день перед матчем Діскавері вже зіграли проти збірної області. Старші українки перемогли 4-2, молодші розписали мирову 2-2.
What we saw, they played really good.
З того, що ми побачили, тут грають дуже добре. Гадаю, що німецький рівень. Ми були здивовані з цього, адже знали, що в Україні лише одна футбольна ліга. Також ми помітили величезну мотивацію дівчат. Це дуже приємно. Дівчата грають справді класно, хоча й не мають таких умов для тренувань, як у нас в Німеччині.
В них якось швидше паси йдуть. У нас ми можемо взяти м'яч, провести по цілому полю. В них там тільки пас, пас, пас. Ну, якось незвично трошки було.
На цей же ж поєдинок німкеням забракло гравців, тому Ірі довелося приміряти чорну форму Діскавері.
Буду грати, напевно, сила, звичайно. Для мене це, ну, велика честь, що я граю за таку команду.
Завдяки добрій підготовці до гри
Уже давно вони готувалися до цієї гри і мотивовані тою підготовкою, яка була проведена на протязі 3 тижнів, готуючись до ігри з німецькими партнерами.
українки мінімально переграли гостей 1-0.
Гралося, звичайно ж, важко, але вони також мають досвід, теж вони старші, і проти них також дуже важко грати. Вони мають теж якісь певні елементи гри такі. Але, я думаю, заслужено виграли, хоч було багато моментів і в них, і в нас. Але, ну, ми використали свій момент.
Звитяга у міжнародному матчі мотивує дівчат до подальших успіхів, можливо, і у найближчих турнірах на данській та шведській землях. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.